Це наслідки бомбардування суббоєприпасами. Бачите, маленькі шарики. Невеличкі за розміром. Ось такі шарики розлітаються на велику відстань і знищують живу силу. Це вже залишки самого суббоєприпасу контейнера. Тут їх багато. І вони досить щільно падають на квадрат. Це один вибух в 5 метрах. Ще один вибух. Тут так само ви бачите епіцентр цього вибуху. От. В парі метрів ще один. От. Ось такі кульки, вони пробивають броню, пробивають людське тіло, застряють там, приносять шкоду довкіллю, тваринам. Тобто це невибіркова зброя. Ось ще пару метрів, ще один такий вибух. Це все вибухи від ШАОБ, від РБК-500 бомби. Бережіть себе, слава Україні! Скоро переможемо.